Цього тижня у православній церкві розпочався новий відлік до свята Великодня – сорокавосьмиденний Великий піст. З дві тисячі двадцять третього року українська церква перейшла на новоюліанський календар. Це зробили для того, аби церковний календар не відставав від світського. Разом з тим, багато вірян бачать в цьому позитивні зміни. Втім, цьогоріч католики чекають на Воскресіння Христове саме тридцять першого березня, на відміну від православних, котрі зустрінуть Великдень п'ятого травня. Рівняни кажуть, така різниця у датах їх не лякає, головне, аби не святкувати спільно з ворогом.
Ні, мені немає різниці. Головне, щоб я не як москалів.
Я думав, що разом, ще й удивлявся, щоб не с**ми.
Хай би одно було свято. Я, наприклад, тридцять першого святкую.
Хоч то буде в Європі, хоч то буде в Україні, все одно.
Різниця у великодніх датах між католицькою та православною церквами пояснюється саме календарем. Як розповідають представники духовенства, католицька церква живе за канонами григоріанського календаря, коли православний світ живе за новоюліанським. Та дати релігійних свят між ними збігаються. До прикладу, Різдво цьогоріч християни двох вірувань святкували спільно. На відміну від сталих дат, Великдень є рухомим святом. Тому традиція вираховування пасхалії відрізняється від католицької церкви. Аби не перечити релігійним догмам, православна церква вираховує дату за старими традиціями.
Всі рухомі свята, Пасха і всі свята, які з нею пов'язані, вони вираховуються по відношенню до весняного рівнодення, а не до дати. Це є рухомі свята. Інколи святкування Пасхи за григоріанським календарем може випереджати святкування Пасхи за єврейською Пасхою, під час якої постраждав Христос. А це за канонами православ... за, за канонами церкви є недопустимо. Ось тому церква залишилася за визначати Пасху за старим, за старим визначенням, за старою Пасхалією.
Як додає Петро Мартинюк, незалежно від різних дат, вірян двох релігій об'єднує дотримання посту. Невід'ємною частиною Великодня є підготовка до нього. Таких правил дотримуються в обох церквах, і правила дотримання посту однакові.
В час посту по-особливому належить утримуватися від гріха і від всіх тих моментів, які з них пов'язані. А вже друга складова посту – це, зокрема, вже є тілесне утримання, фізичне утримання від їжі. І церква не змушує, не вимагає постити, а пропонує християнам. І ми повинні це розуміти і пам'ятати, що піст – це є засіб, за допомогою якого ми приносимо користь для нашої душі.
Івана Чорногорська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.